Питання в тому, що варто собі ставити запитання, а чому у нас така сильна реакція на жінку, у якої з'являється сміливість говорити про злочин, скоєний стосовно неї, що ми хочемо і її знецінити, і злочин знецінити, і це для нас суперзнайома соціальна практика настільки, що ми цьому не дивуємося, бо ми її впізнаємо і ми її здатні передбачити. І ця соціальна практика існує. Якимось чином, завдяки чомусь. Не тому, що, ну от дивіться, я ж не скажу, що Лесик там має якісь прояви, тому що він такий народився. Він не народився такий, він не знав, що коли ложку підносиш до рота, треба рота відкривати, тому що це все навчені речі. Він отримує досвід і певним чином реагує на світ. Точно так же і жінки, які ненавидять інших жінок, тому що ненавидять себе, вони не ненавидять себе, вони навчені до певної поведінки, як і не тільки жінки, насправді, взагалі люди. Давайте перейдемо в ширшу категорію люди, туди входять також діти. Певним чином, через певні соціальні, я не знаю, ритуали, через певні реакції, через певну а, роботу медіа, яка певним чином штамповано завжди на подібні злочини реагує і розповідає, певним чином суспільство привчає, привчається реагувати на які злочини, як не зовсім на злочини, на які злочини, як уже на злочини посильніше, на які злочини, як на жахливу червону лінію, про яку ви не можете нічого поганого сказати і жертві нічого закинути. І ми бачимо у випадку з Костянтином Темляком, що є варіант, коли його готові захищати майже всі, коли це просто домашнє насилля, і коли його не готові майже всі захищати, тому що розбещення неповнолітньої. А це обидва кримінальних злочини. Більше того, покарання за один кримінальний злочин максимальне позбавлення волі до п'яти років, а за другий позбавленням волі до двох років. Ну окей, все одно позбавлення волі – це найбільше покарання за цей злочин. Не така вже й велика різниця, але тим не менш, в одному випадку злочин уже сприймається серйозно, а в іншому випадку це якась херня. Я знову ж таки зачепила питання соціальних практик і своїх дитячих спогадів. Як я у селі дивилася, тьотя Тяня бігає від хазяїна. До речі, цього її чоловіка звали всі хазяїн, бо він був дуже хазяйновитий. У нього був дуже багатий двір, багато свиней, коні, корови, все прекрасно, алкоголізм. Все нормально. З сокирою раз на місяць побігав, більше ніяких проблем в стосунків в стосунках немає. І це легітимізувало ставлення для, до домашнього насилля в цій сім'ї у всього села.
І мені здається, навіть стало так: ой, у тебе не так, то у тебе взагалі домашнього насилля немає, а у тебе сильніше, ну то, звісно, тобі не повезло, але теж нічого страшного. Ми говоримо про радянський період. Але взагалі, якщо говорити про, насправді, про те, що я тут почитала про домашнє насильство, то дуже часто проблема з домашнім насильством, що як ті, хто є жертвами домашнього насильства, так і кривдники, зокрема, вважають, що нічого такого в цьому немає, тому що про це не говорять як про злочин. Це сприймається як щось дозволене. Більше того, це дуже часто сприймається як щось типу сімейний конфлікт поза контролем, все нічого нормально, милые бранятся, только тешатся, б'ють, значить, люблять і так далі. І давайте згадаємо всі ці соціокультурні ритуали, які супроводжують ставлення до подібного виду взаємодії в сім'ї. І які супроводжують, ну, наприклад, ставлення до подібних подій у сім'ї через масово-культурний продукт, в якому нам сімейні суперечки, сімейне насилля часто показують в комічному ключі, часто показують у такому ключі, що вони ось вони б'ються, а ось вони вже і сексом почали займатися. Часто побачать, як показують як романтизовану складову відчуттів і тощо, тощо, тощо. І тут ми говоримо про культуру і про те, як культура є дуже важливим гравцем у тому, яким чином ми дивимося на світ і сприймаємо його як легітимний, як норму і або як те, що не дозволено і чого не може бути, через культурний простір, який навколо нас існує. Тут я хочу е, поцитувати вам е, дещо про домашнє насильство і про те, що це взагалі-то, ну, досить велика проблема, але з іншого боку, нам нібито шалено пощастило, тому що є місця у світі, де цивілізація не настільки поширена, як у нас, що ми на ну, взагалі вже в кримінальному кодексі наші права захищені. Причому я говорю ж не тільки про жінок. Ви ж прочитали психологічне насилля, економічне насилля, фізичне насилля. Я розумію, що найчастіше в головах чоловік б'є жінку, може бути і навпаки. Це захищає обох членів сім'ї. І більше того, ми не забуваємо про е, тих, хто страждає дуже часто від насилля з найбільшими наслідками. Це діти. Про дітей теж не варто забувати, тому що коли ми говоримо про ці злочини, звичайно, у випадку з Темляком не було історії з дітьми, але найчастіше Травматизація дітей і наслідки, через які вони потім не можуть вибудувати нормальні там емоційні стосунки, і через які вони закриті, через які вони закомплексовані, через які у них є там депресивні епізоди, розлади, П Т С Р і так далі, через те, що вони спостерігають у своєму сім'ї і, не дай Бог, є також об'єктами цього насилля, це просто жахливо. Чомусь про це дуже мало говорять, а я вам хочу просто показати два пости. Один пост від Богдана Логвиненка, ми в кінці його почитаємо для того, щоб все це підсумувати, а другий пост від Остапа Українця. Спеціально вибрала два чоловічих пости, тому що і Богдан, і Остап говорять про насилля в сім'ї і про те, наскільки травматичним досвідом це для них було. Тож, коли ми говоримо про домашнє насилля і скидаємо з важелів важливість, значущість і наслідки цього злочину, не розглядаємо на це, не дивимося на це як на злочин кримінальний, то ми трошечки самі себе. Бо таким чином дуже багатьох людей, які знаходяться у кризових ситуаціях і надягають оці соціальні ритуали сприйняття домашнього насилля як норму на свою ситуацію, де це взагалі не норма, де це не романтизовано, де це супроводжується фізичними атаками, де це супроводжується психологічним насиллям, де це калічить тебе на роки і роки вперед, через те, що ми недостатньо серйозно про це говоримо і не називаємо злочин злочином, він продовжує роз'їдати чиїсь долі без усвідомлення цими людьми, а що ж з ними відбувається, і без усвідомлення того, що стосовно них відбувається злочин. І тут я хочу також ще сказати про те, що, я ж сказала, ми знаходимося в цивілізації, тому що, наприклад, є в країні, наприклад, в Ємені шлюбні правила вимагають від дружини буквального підтворення, підкорення чоловікові. Або, наприклад, є, ну, питання жіночого обрізання, чи контексти убивств честі, чи смерть за посаг, коли наречена приходить з недостатнім посагом, і тоді її або доводять до самогубства, або чоловік просто вбиває. І це досить поширена практика, наприклад, в Індії. В Індії сьогодні індійський прем'єр там з Путіним говорив по телефону і сказав, що він зі своїм другом говорив по телефону. Ну, от дуже помітно, що дуже людожерські практики у них там багато де збігаються. Тим не менш, не хочеться применшувати проблем Ну, типа, тобто на рівні світу це взагалі глобальна проблема. Ми знаходимося у відносно цивілізованому, у відносному цивілізованому кутику світу. Але а, я хочу також процитувати пост Марії Воротило, а, який насправді поверне нас в величезне пекло і нагадає, наскільки це велика проблема. А, колись я працювала у державній школі, орієнтованій на, орієнтованій на важких підлітків. Це були діти-сироти, діти з неблагополучних сімей, зґвалтовані дівчата, діти, за якими спостерігала поліція. Це діти, з якими біда сталася не через їхній вибір. Вони це прекрасно розуміли і реагували на світ так, як він повівся з ними. Для мене це був шок, який повністю перевернув моє життя. Моя сім'я, зокрема моя мама, свого часу доклала всіх зусиль, аби я була щасливою у нашому колі. А тут діти, які приходили в школу з синцями, з свіжими порізами, в довгих товстих худі у теплу пору. Дівчинка, яка прийшла на мій перший урок з температурою тридцять дев'ять, бо відчим вигнав з дому, бо треба в школу. Хлопець, якому не давали їсти, якщо приносив додому оцінки нижче восьми. Дівчина, яка постійно жила з погрозою бути знову зданою в дитбудинок власною матір'ю. Дорослі чоловіки, які масово опинялися біля п'ятнадцяти-сімнадцятирічних дівчат і обгортали їх любов'ю, а потім примушували до інтимних фото або сексу. шістнадцятирічна десятикласниця, яка зізналася, що вона вагітна. І всі вчителі розчулювалися від такої молодої мамочки. Вона просто нейтрально посміхалася і мовчала. Діти, які відчайдушно шукали можливості заробити грошей і кудись утекти. Ця школа була концентратом болю, жахливий час, коли я постійно була на зв'язку з службою захисту дітей. Анонімно я подавала і подавала заяви, скидала фото з журналу, фото рук і ніг дітей. І коли я читаю дописи сучасних жінок, які знову кажуть, що бідного чоловіка, який зізнався, ображають, що такий молодий талант ховають від заздрості, що вилізла якась дівиця, у мене перед очима навіжена директорка, яка кричала в учительській до хрипоти, вимагаючись цьому аноніму зізнатися у скоєному. Школу через рік закрили. А цей допис не про школу. І цей допис про нашу відповідальність як суспільства говорити про злочини як про злочини, а не як про епізод якихось помилок і тощо, тощо, тощо. Тому що наслідки подібних злочинів насправді а, жахливі. І це як фізична інвалідизація може бути, ну, ви розумієте, так? Так і хронічні проблеми зі здоров'ям, важкі психічні порушення, тривожні розлади, нездатність будувати здорові стосунки в майбутньому, відчуття сорому, провини, тривоги, депресії, труднощі у формуванні інтимних стосунків. І це ментальна інвалідність на все подальше життя, потенційно.
А, ви знаєте, насправді дуже багато чого змінюється у суспільстві, і дуже багато хто починає все більше, більш усвідомлено дивитися на ту картину світу, яку навколо нього формують, і в формуванні якої бере участь він сам. І з цієї відповідальності розширює свою бульбашку норми до тих масштабів, яка доступна кожному. І мені здається, що зрештою ми переборемо і цю проблему, про яку я зараз говорю, про неназивання злочинної поведінки поведінкою, тому що, звичайно, ситуації можуть бути різними, але коли є зламана рука в стосунках, да, чи щось таке, то тут очевидними є питання злочинних дій, нанесення тяжких, середньо, точніше, середньої тяжкості тілесних ушкоджень. А, ну, грубо кажучи, тобі волосся обрізали, і у тебе психічний зрив після цього стався, це можна взагалі знайти собі адвоката і спробувати притягнути як, ну, тому що психічні розлади – це, по-моєму, взагалі високий ступінь тяжкості тілесної. Одним словом, насправді нам треба більше говорити з серйозністю, а не з затишенням теми і з підходом до неї як до, ну що ви таке от, от говорите, цієї проблеми немає, бо вона є. Просто у вашій бульбашці вона є в сміховинних масштабах, але це не означає, що саму тему домашнього насилля треба зводити до сміховинного масштабу і обговорювати як щось, що треба під килим. Тому що, а, знову ж таки, толерування і легітимізація певних практик соціальних відбувається за рахунок прийняття чи неприйняття цих практики, розділення погляду на неї чи не розділення. І дуже часто все це відбувається у мовчазній згоді з загальною практикою мовчати. Not good. Тому перший блок, про який я хочу поговорити сьогодні, це відповідальне обговорення злочинів як злочинів і відсутність применшення значущості. Тому що, попри те, що у вашому житті може взагалі не бути подібних епізодів, це не означає, що сам злочин в той момент, коли він відбувається, є незначущим як для суб'єкта, так і для об'єкта цих подій. Просто суб'єкт дуже часто вважає, що це те, за що його не покарають. І він вважає так саме тому, що суспільство дуже часто озвучує оце ось применшення масштабу, применшення злочинності цього діяння.